Привіт, мене звати Маріне, і я працюю бортпровідником. Ви повинні нас любити і берегти. Це залежність, так в мене написано в інстаграмі. Дуже інтенсивне навчання. Прийдеться прибирати туалет. Я не пам'ятаю, куди я літала. В кабіні в тебе там 200 чоловік. Ви хоч з голоду там мріть. <laughs> Якщо вдруг щось трапиться, ви будете останні. Як була одна парочка, і ти такий. <laughs> Тобто ми можемо зв'язати. Та ні. А працювати ще хочеться. Брешу. Я не хочу. <laughs> Я навіть не хочу про це думати. Терпіть. Привіт, мене звати Маріне, і я працюю бортпровідником, проживаю в Еміратах і працюю на компанію Etihad.
Бортпровідник чи стюардеса? Хто така стюардеса?
Дві версії, можна і так, і так. Стюардеса – та прекрасна людина, яка працює в небі, не торкаючись землі. <laughs> Так в мене написано в інстаграмі.
В стюардеси беруть лише супермоделей?
Ні, це неправда. Це стереотип. Беруть різних дівчат, не всі супермоделі, але в більшості у нас всі дівчата гарні.
Які вимоги до професії стюардеси?
Справжніх вимог багато. По факту, зріст, вік і знання англійської мови. 160 або 161 сантиметр десь так. До скільки виросла. <laughs> У нас є дуже, дуже високі дівчата. Так само, як і є там 160, 161.
Як стати стюардесою?
Зазвичай на сайті авіакомпанії є така секція Career. Ти туди заходиш, і якщо відкритий набір на стюардесу, ти заповняєш анкету. Після анкети assessment day – це як pre-approved. Це інтерв'ю, отаке pre-інтерв'ю, воно проходить в вигляді гри. Там є різні етапи, і на протязі цих етапів тебе відсіюють. А потім, якщо ти проходиш цей день, ти йдеш на final інтерв'ю, це фінальне інтерв'ю, тоді вони вже вирішують, чи ти пройшов, чи не пройшов, фінальне слово за ними. І тоді, якщо ти пройшов, тобі висилають контракт, всі деталі, ти їдеш в Емірати, навчання проходять 1,5 місяці. Дуже інтенсивне навчання. Багато екзаменів. Я завжди порівнюю цей період з університетом, але мені здається, що в університеті я так багато не здавала екзаменів, <laughs> як за цих 1,5 місяці в навчанні в академії. І все, якщо ти здаєш всі екзамени, то ти отримуєш сертифікат, і в тебе є 3 рейси, які називаються пробними рейсами. Ти просто приходиш і ти дивишся, як все відбувається. Твій четвертий повністю робочий рейс.
Перший вихід на роботу.
Це прозвучить дивно, але я не пам'ятаю, куди я літала. Я пам'ятаю навіть оцих три пробних рейси, і один з них був Джакарта. За 3 дні до цього, цей самий, була дуже велика турбулентність, про це писали. Постраждали люди в літаку, і я летіла <laughs> в ту саму Джакарту буквально через пару днів, і ми забирали цих бортпровідників з собою. То це так трошки, типу, ти тільки починаєш літати, і в тебе такий хоп, досвід є.
Обов'язки стюардеси.
Ви повинні нас любити і берегти, тому що ми ваш, так, сервіс, а вже ж, це взагалі професія сервісу, але ми ваш лікар і ми ваш охоронець. Тому що якщо вас десь там схопить серце, то це я буду стояти і робити вам штучне дихання і CPR. Якщо десь, не дай Бог, буде якась авіакатастрофа, то це я буду спасати ваше життя. І в нашої компанії є такий слоган, що safety number one priority. Тобто безпека – це перше, що повинно стояти на рейсі. Наприклад, якщо там турбулентність якась, то ми не будемо робити сервіс. Ви хоч з голоду там мріть, <laughs> але ми вас посадимо і ви будете сидіти. Якщо, наприклад, потрібно робити CPR, маємо право робити на борту літака тільки ми. І навіть якщо буде лікар, який це робить, він все одно не має права торкатися пасажира. Взагалі лікарі це роблять дуже рідко на практиці. А ми здаємо екзамени повторні кожні 6 місяців.
Який пасажир найгірший?
О, який хоче все, все, що тільки можна, і прям зараз. <laughs> Я розумію, чого люди просять багато чого, але коли ми не приходимо одразу, це тому, що в кабіні в тебе там 200 чоловік, і навіть якщо кожен попросить просто водички стакан, то ти не встигаєш це зробити. Ну, є грубіяни якісь, які вважають, що ти тут тільки сервіс. То ви, хто вважаєте, що ми тут тільки сервіс, згадуйте, що всяке буває в житті. Ви будете до нас грубими, і якщо вдруг щось трапиться, ви будете останні, <laughs> кого ми спасемо. А що, правда?
Що робити з п'яними чи агресивними пасажирами?
На борту, якщо сильно агресивні люди, ми можемо робити restraint, тобто ми можемо зв'язати. І навіть якщо це ну, там, не буйний, просто є, ну, різні моменти, якщо може щось там в людини не те відбувається в голові, то, ну, це про безпеку. Це про ту саму безпеку, яку я тільки що пояснювала.
Чи правда, що стюардеси швидко старіють?
А що так? <laughs> Це так. Як мінімум, внутрішнє. Ми не можемо бути донорами крові, ми не можемо дати наші органи, тому що ми БУ. <laughs> Да, це дійсно так. Це насправді велика проблема, тому я, якщо хтось тут є, хто хоче літати у майбутньому, будь ласка, коли ви йдете на цю роботу, це залежність. Скоріше всього, що ви або зразу звільнитесь, або ви скажете, я тут тільки на 3 роки, а ви залишаєтесь на 10. Літати довго – це погано для здоров'я. Потрібно розуміти, що ця робота на певний короткий період. Я б сказала, 6 років – це максимум.
Скільки заробляє стюардеса?
Немає конкретної суми. Якщо б вона була, я б не змогла її вам назвати. Це таємниця <laughs> по контракту. Але можу сказати, що в Еміратах заробляють зазвичай від 1000 до 3.
Секс у літаку буває?
Один раз чітко пам'ятаю, як була одна парочка, і вони їли одне одного так, що нам прийшлося їм зробити зауваження, тому що вони прям були дуже такі... Їм було дуже добре, але всім навколо, може, теж <laughs> хотіли чогось подібного. Не було сексу, але поцілунки були дуже палкими.
Правда, що стюардеси сплять з пілотами?
Та ні, не бачила, не відчувала. Збоку ми все це все можна сікти, ці всі моменти, якийсь стереотип. Звідкись то він прийшов, можливо, колись і, скажімо так, був якийсь такий тренд, але можливо, що я нічого не бачу, тому що <laughs> мене це не цікавить.
Як поєднати особисте життя та постійні відрядження?
Так як у мене є кохана людина, то я точно можу про це сказати. Він мучиться, тому що це дійсно складно. Так як йому, так і мені. Тому що, наприклад, він працює, в нього стабільний вихідний, там, субота, наприклад. І щоб у мене попав мій вихідний на суботу, це просто удача, буде так чи не буде. Тому що кожен розклад, кожен місяць, він різний. Людина відсутня дуже часто і інколи не дуже довго. Тому це складно, але можливо, <laughs> тому що в мене такі.
В яких країнах вже встигла побувати?
Я багато де встигла побувати. Скрізь, куди літає Етіхад, наша компанія, ти скрізь там був. Брешу? Ні, не скрізь. В Іспанії не була. Я все запрошую цей рейс в Іспанію, ми літаємо в Мадрид і в Барселону. Вони мені не дають. Етіхад, чи ти мені не даєш <laughs> Барселону та Мадрид? Не дає. В Європу, майже ми багато куди літаємо, то я там була. В Штати ми літаємо Нью-Йорк, Чикаго, Вашингтон, в Австралію, це ще далеко я маю на увазі від нас. Це Сідней, Брізбен і Мельбурн. В Йоханнесбургу ще була, якщо брати той бік. І в Бразилії була, але була тільки один раз, потім ми перестали літати.
Чи встигаєш подивитися країну?
Цей час, коли ми зупиняємося в країні, він вимірюється не днями, а годинами. 17 годин, 23 години. Потрібно хоча б 24 години. Ну, щоб поспати після рейсу, в тебе була можливість. Встигаєш. Не дивишся тільки тоді, коли ти дуже стомлений. Ця робота, вона складна, яка б цікава вона не була. І якщо ти стомлений, ніяка країна не цікавить тебе. Але, в принципі, якщо є бажання, то особливо, коли ти новенький. Коли ти тільки почав літати, стомлений ти, не стомлений, спав ти ніч чи ти не спав, ти все одно йдеш, таке одне око закрите, друге відкрите, і тобі потрібно подивитись Амстердам, тому що сьогодні от погода хороша. Я літала в Штати, в Чикаго разів з 20. Тільки от місяць назад, це був перший рейс, коли я доїхала у місто. Я туди не доїжджала, тому що так час випадав, не попадав. Наприклад, ми у 5 вечора, наприклад, там приїжджаємо, зима, це вже темно на вулиці, а на наступний ранок в тебе в обід вже wake-up call, він відбувається за годину до того моменту, коли ти повинна вже бути внизу, щоб в тебе є ця година зібратися. Ось він в обід. Коли ти поїдеш в місто? Ну, якщо ти встанеш о 6 ранку, але я б так не ризикувала, тому що якщо на шляху назад ти десь там застрянеш, то будуть тобі непереливки, а працювати ще хочеться. Тому от тільки зараз у нас змінився час, у нас став layover трошки довший, і в нас тепер увечері wake-up call. І тільки зараз у мене з'явилася можливість поїхати у місто.
Готельне життя вже набридло?
Я готелі люблю, якщо вони хороші. Це комфортно насправді, ти приходиш на 1-2 дня, тобі не треба нічого готувати під себе, прибирати. <laughs> Ти прийшов, переспав. Я, наприклад, раніше думала, що якщо є якийсь бренд готелю, то він буде на тому самому рівні в будь-якому місті. Але це не так на практиці. Той самий бренд там Sheraton, Holiday Inn, якісь там Hyatt, вони різні. Важливе значення має подушка. <laughs> Подушка і ковдра. Це також якась штука різних країн. В Штатах, наприклад, у них ковдра в готелях, ну я не знаю, це шкурка якась така, <laughs> знаєте, покривало таке, зазвичай ти ним накриваєш застелити ліжко. Вони це покривало засовують в два простирадла, неважливо, це літо чи це зима. І ти такий, <laughs> коли тобі холодно. Я люблю саме найбільше в Японії. У них там приколів стільки класних, цікавих.
Економ-клас – це для людей нижчого сорту?
У кого які пріоритети? Хтось хоче летіти бізнесом, тому що це просто комфорт, а хтось має ті самі гроші, але він летить в економі, тому що він не бачить сенсу платити за це. Я працювала в економі 6,5 років, і тільки зараз, якраз місяць, Я вже працюю в бізнесі. У тебе є час дати увагу людині. Якщо в економі для тебе це як номер, в бізнесі в тебе менша кількість, ти приділяєш їм більше уваги. Знаходиш цю таку як зв'язок з людиною, він більш персональний.
Хто готує їжу в літаку?
Ніхто. Їжа, яка на літаку, якщо в економ-класі, то вона вже вся готова, ти просто її розігріваєш. А в бізнес-класі також, і ти робиш сервірування. А якщо це перший клас або ще вищий, то я знаю, що шефи там, вони можуть щось приготувати.
У літаку телефони можна не вимикати?
Потрібно вимикати і ставити їх на режим польоту. Пілоти розмовляють з землею. Частота може перебивати те, що вони говорять. Тобто це для того, щоб вони чули більш чіткіше вказівки, які потрібно виконувати. І повірте мені, я колись сиділа в кабіні пілота, я не розуміла, де ми. Інколи я чула назву нашого літака, ну, бо кожен літак, він пронумерований, і кожен рейс він пронумерований. І все. Тобто іншу другу інформацію я її не влавлюю. Тому я прошу всіх вимикати. Якщо ви забудете за це, це не смертельно, але це важливо, тому що важлива причина. Якщо ви не хочете, щоб там десь там йому шуршало у вухо <laughs> пілоту, то краще вимикати.
Чекаєте пасажирів, які запізнюються?
Якщо це якийсь стиковочний рейс нашої компанії, дуже велика кількість людей, яка потребує того, щоб сісти на це, в якому знаходимося ми, так, ми зачекаємо. Але це не означає, що вам потрібно тепер зараз ходити по duty free і <laughs> казати, мене почекають. <laughs> На мене почекають. Ми скажемо один раз, другий раз, приходьте, приходьте, але якщо ви вже пропустили там після третього разу, то вже, вибачайте, не наша провина.
Чи забивався колись туалет?
Тю, та, звісно. <laughs> Було. Ну, слава Богу, він не один на борту літака, тому ми просто його закрили і все. Ті, хто хочуть знову ж таки літати, будьте готові до того, що вам прийдеться прибирати туалет. Це так, це так. Так що або так, або ніяк. <laughs>
Що робити у літаку з дітьми, які капризують?
Кричать, не кричать, терпіть. <laughs> Терпіть. Але були випадки, коли мене просили інші пасажири, будь ласка, можете поговорити з мамою цією, тому що я вже не можу виносити крики цієї дитини. І були такі випадки, коли просто дитина кричить ну дуже довго. Ти нічого не можеш зробити. Ну, тобто, в мене були такі випадки, коли я там вже і печеньку, і там і граюся з дитиною, і щось там з нею роблю. Бувало таке, що це допомагало.
Але коли це не допомагає, і ти вже, і вже мама поговорила з дитиною, і ти вже з нею теж поговорила, і там погралася з нею, і нічого не допомагає, ну то все, ну ти вже що ти зробиш? Ну ти ж не комп'ютер, не виключиш. Є місця, де є маленькі діти, оці там, де колясочку чіпляють, там батьки люблять, коли діти граються на підлозі, але не можна це робити. Навіть якщо він там плаче і він хоче гратися, все одно не можна. Тому що ви повинні розуміти, що якщо це матері, це от до вас, для вас, <laughs> щоб ви собі розуміли, це не ми погані, це ми робимо для вас. Коли ви граєтесь з дитиною вдома на підлозі, це ваше безпечне місце. Дитина звідти нікуди не впаде. Але на літаку це не так. Підлога на літаку – це небезпечне місце, тому що якщо літак десь там впаде, наприклад, там в повітряну яму якусь, то вона з тої підлоги підлетить. Тому вона повинна бути постійно десь, ну, от на вас. І якщо вона лежить в цьому ліжечку маленькому, то вона повинна бути застібнута.
Посадити літак зможеш?
Я не хочу. <laughs> Я навіть не хочу про це думати. І є в тебе два пілота. Нас не вчать, як посадити літак. Але, Боже, це щоб посадити літак, я не знаю, що треба, щоб відбулося в тому літаку, щоб його не посадили. Ні, не зможу.
Хвилинка русофобії.
Я бажаю, щоб русня жила за великим забором, як китайська стіна. Я бажаю, щоб російська мова зникла і залишилася тільки мовою в Росії. Ми повинні говорити нашою мовою, так само, наприклад, там Казахстан своєю мовою, і міжнародна мова між нашими країнами була не російська, а англійська. І це буде тільки тоді, коли всі країни почнуть говорити своєю мовою, почнуть вивчати англійську для комунікації між нами. Тобто англійську потрібно зробити міжнародною не тільки за межами пулу цих країн, яких об'єднувало раніше щось одне. І нормальне бажання всіх, хто був причасний до того, що відбувається, вони всі повинні бути покарані.
Слава Україні!
Героям слава!